Іван, це капітан команди. Четвертий Миколаюк Євген. Сьогодні за Євгеном також будемо спостерігати уважно. І вже ДЕНГОФФ, до речі, атакує. Сьомий ось, і бачимо, в підкатах ось грають, але там Яковенко на місці, там офсайд фіксують. Положення поза грою, але арбітр не бачить і тільки зараз офсайд. Не вистачає ось арбітрам сьогоднішнього, ось тому, ну, класний відбір. Закидання вперед. Дарда може чіплятися. Дарда круто прикриває м'яч корпусом. Під лівом треба бити. Пробиває Дарда. Дуже небезпечний момент, до речі, від Дарди. Ми знаємо, ось вчора, якщо ви дивилися матч зараз після цієї атаки, Шахтар атакує, Петряк, подача, класна подача, падаючий, не вдається зафіксувати Яковенко цей м'яч. Ну, чи буде контратака, ми не йтися за одне очко. В принципі, сьогоднішній футбол може це показати. Бачимо Дарда, Гребенюк, проведення Миколаюк, удар. Треба бити. Пішов удар, удар, непоганий удар. Але зліва є Дарда, є справа підключення, треба відводити класну передачу, але куди вона пішла? Непогано один в один вихід, воротар на місці. Воротар як сейвить, треба пробивати. Пробиває знову голкіпер, що він робить? Добивання не дають забити Мельничук. Скільки моментів просто на рівному місці. Ну, голкіпер. Немає моменту. Ой-ой-ой, невдало вибивають м'яч, рикошет, але рикошет від свого. Це буде від воріт. Дохищають, але не зовсім. Ось це помилка просто Шахтаря. Мельничук з м'ячем і все. Це буде у нас фол. Ну і тут трохи час будуть відпочивати. Так, прокинув. Все-таки Дарда. Зліва є Мельничук. Ну треба віддавати. Чи буде вже все? Чи буде бити? Пробиває. Не вдається. Це трохи невдалий удар. Так, закінчили атаку. Це круто, але зліва немає. Поки що Петряк намагається відкритися, відкривається. Дотик є. Удар буде, Петряк пробиває, але немає голу. Ну, удар був непоганий, м'яч просто не опустився. В принципі, небезпечно. Перемудрили трохи, треба було пробивати одним чи іншим дотиком, але перекидування там фінти вже і це фол, що фіксують там м'яч в руку, чи там небезпечно. Я просто не... І це зараз від Петряка буде удар, я так розумію. Чи ні? Ні, не пробиває він, пробиває інший герой. Стійка! Який момент від Шахтаря. Ну, слухайте, дуже небезпечно. В центр. Петряк. Петряк! Петряк, чи встигне Петряк? Треба встигати. Постріл на дальню головою. Не вдається просто пробити головою тут донечанам. І проходить. Класна передача. Мельничук. Пробиває Мельничук. Треба якось... Ось бачу, що деякі гравці беруть на себе, а деякі ні. Передачу. Мельничук там може щось виграти. Мельничук. Гребенюк лівою ногою, але голкіпер на місці, ліве не ведуче, не вдалося сильно пробити, але момент знову з нічого. Не є, там захисник також читає гру.
Передача пішла. Дарда не приймає цей м'яч. Дарда треба було просто приймати. Якось вже завершувати. Там так, там можна приймати. Пішов прийом, класно. Але це штрафний удар. Так, це буде штрафний удар. Класно малий прийняв, заробив штрафний з нічого. І тут треба щось. І контратаку намагається Шахтар вийти. Малий. Пішов простріл праву ногою. Дарда! І треба забивати, але не вдається. Знову там відбивається Шахтар, знову голкіпер. Чому тут в нас на м'ячі вже 16 номер, це Бровко, віддає передачу на Дарда, зліва пробиває, Дарда відкриває рахунок в цьому матчі. Ось це було дуже непогано. Шахтар знову на м'ячі. Шахтар знову на м'ячі, немає фолу, там можна атакувати. Немає фолу, немає пенальті, немає пенальті, можна грати. Та можна грати, немає пенальті. Та немає пенальті. Моменти ставити пенальті, то це дуже сильно. Подача пішла. Чи буде далі продовження, щось там сигналізують, чи була там рука якась. Там була і передача на Дарду, Дарда! А там голкіпер читає. Ну погано, знову момент з нічого. Знову лівим флангом, до речі. Класно. Класно підбирання, малий удар в другий дотик. Ай-яй-яй, не поклав. Скидує. Бачимо простріл. Миколаюк не вдається і Мельничук пробиває. Далі, далі треба Дарда. Не вдається. Удар. Другий. Немає нікого, щоб замкнути цю передачу. Класна боротьба. Класна боротьба. Мельничук подачу робить, але голкіпер на місці. Круто, круто. Меріко класні просто. Пішла передача, пройшла на 9-го номера, можна під себе, від себе. Удар пішов, і це гол. Який гол? А як взагалі так вийшло, що людина... Ну, треба банально, банально швидше приймати такі рішення, і тоді все буде добре. Іде передача Дарда. Чи вдасться йому? В обігру голкіпера Дарда! Дарда на підкат від захисника! А рукою зіграв. А це червона. Це, мабуть, буде червона. Відводить людей. І давайте дивитися. Дарда не влучає! Да. Пішла подача. Підбирання, удар. Від Маріка з правої, до речі, ноги. Миколаюк знову на усіх стандартах. У нас рахунок 1-1. Можна пробивати, мені здається. Класна передача проходила, але не пройшла на Гребенюка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, там Миколаюк подвійний фол у нас. Там можна жовту картку віддати. Передачу трохи затягнув. Гребенюк на підбиранні, дальня стійка є, Миколаюк не отримав. Можна бити, можна бити, так, є удар, але трохи не точно. Але Це штрафний. Чи буде жовта? Чи буде жовта картка? Так, це буде жовта картка в атаці фол. В принципі, Шахтар ось тут проходить. Рабенюк на м'ячі. Можна подачу робити. Пішла подача, але там. І Марійко! Класний удар. Класний удар. Слухайте, ну. Переведення вже на Мельничука. Мельничук класний прийом м'яча. Треба бити, треба просто. Ай-яй-яй, не вдається. Хоча був Миколаюк майже на 11 метрах. Треба бігти. І чи буде момент? Там є ще передача, один дотик буде удар, пішов удар. А там сейв від Яковенка. Там сейв від Яковенка і ми бачимо офсайд. Треба віддавати цей пас. Чому не віддає Дарда і б'є? Чому він не віддає цю рука? Що там? Не влучає стійка, просто стійка. Мельничук. Ще раз проходить. А там передача виходить таким чином. Дарда корпусом м'яч закриває. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А як Миколаюк створив момент? Дивись, як Миколаюк просто підказує, ну каже, пенальті. Тому що, ну, від цього залежить їх премія на сьогодні, чесно. Командна гра взагалі в професійних командах, коли ти не забиваєш умовні пенальті. Дарда намагається встати, Дарда. Кричать, що пенальті, та треба грати, треба грати, не буде вже пенальті, не буде вже пенальті. Був поштовх, але ну, за таке завод, ну, якось Dengoff хоче. Ой, замах і Подкользін з лівої, Подкользін! Ось це гол, ось це гол, нарешті, ну, замах. Але Мельничук проходить просто весь газон, все поле, вже опинився він на чужій половині поля. А це фол. Це, чи буде картка, чи буде удар в ближню? Ну, до речі, можна пробити. А ну, дивимося. Так, це удар. Це удар подача. Але в дальню був. Мені здається, в ближню було б набагато небезпечно. Класно. Треба просто бігти. Треба просто бігти. Справою простріл пішов на Дарду, але не вдалося. Це буде кутовий удар для Денгоффа. Можна забивати третій і все. І це в нас кінець зустрічі. Dengoff.